Так, наступний у нас Роман Суханевич.
Угу.
Прошу, Романе.
Шановні учасники, хочу презентувати напрацювання за темою ідентифікації еквівалентних RC-ланцюгів для моделювання теплових систем методом виміру перехідних характеристик. Із розвитком технологічного процесу розміри елементів, таких як канал транзистора, наприклад, або їхні контакти, вони зменшуються. Відповідно, зменшується їхня ефективна теплопровідність, що призводить до збільшення теплового опору чипу. Цей показник уже сягнув відмітки в декілька сотень ватт на сантиметр квадратний для сучасних процесорів, і внаслідок цього тепловий дизайн елементів інтегральних схем стає все більш важливим. Для прогнозування поведінки теплової системи розробляються детальні числові моделі, які допомагають у дизайні та інтеграції систем охолодження. Однак вимірювання на реальних пристроях ніколи не можна замінити повністю моделюванням. І одним із поширених методів теплових вимірювань є ідентифікація мережі шляхом деконволюції. Метою цього дослідження було покращення процесу ідентифікації еквівалентних RC-ланцюгів для моделювання теплових систем шляхом порівняльного аналізу методів деконволюції логарифмічної імпульсної характеристики системи з акцентом на оптимізаційні підходи. Наукова новизна цієї роботи включає те, що вперше було проведено порівняння трьох підходів до деконволюції імпульсної характеристики. Це байєсівська оптимізація, деконволюція у Фур'є просторі та регуляризована оптимізація. А також розглянуто різні види регуляризації в методі регуляризованої оптимізації та визначено, що L2 регуляризація забезпечує стабільний гладкий розв'язок, інтерпретовану структурну функцію та високу обчислювальну ефективність. Отож, перейдемо до теоретичної частини. Ми розглядаємо задачу поширення тепла у деякому суцільному середовищі і типові підходи до моделювання, такі як метод скінчених елементів, метод скінчених об'ємів, він ґрунтується на розбитті модельованої області на велику кількість елементарних елементів або об'ємів. Всередині таких об'ємів термодинамічні характеристики можна вважати сталими. І один такий об'ємчик, він реагує на потік тепла, що через нього протікає, подібно до РЦ-ланки на електричний струм, що через неї протікає. Відповідно, розглядаючи усі такі елементарні елементи, як РЦ-ланки, ми отримаємо спрощене представлення системи у вигляді РЦ-мережі. Взагалі, у багатьох випадках електроніка працює у діапазоні температур від 0 до 120 градусів Цельсія, І тому в цих межах можна нехтувати залежністю теплопровідності та теплоємності використованих матеріалів. Тобто ці системи можна вважати лінійними часонезалежними. І відгук таких систем на деякі збудження, він описується рівнянням згортки, що правдиво як у випадку теплових систем, так це еквівалентні співвідношення отримуємо у випадку електричних систем із RC-ланок. Дослідниками були отримані аналітичні рівняння для обчислення параметрів еквівалентних ланцюжків, але топології Фостера. Однак ці опори та ємності у цьому ланцюжку безпосередньо не пов'язані із їхніми тепловими аналогами у пристрої. Тому ланцюжок топології Фостера перетворюють згодом на еквівалентний ланцюжок топології Каура, про що буде сказано далі. Загалом, після деяких нескладних перетворень відгук лінійної системи можна перетворити у деяке рівняння, яке є рівнянням згортки, і в це рівняння згортки у нас входить величини, які нам необхідно знайти для того, щоб ідентифікувати систему. Якщо пояснювати це на прикладі, то у нас проблема ідентифікації полягає у тому, що потрібно розвернути операцію згортки, що англійською називається deconvolution. Якщо на цьому прикладі продемонстровано, що є сигнал, який нам потрібно знайти, це ось такі вертикальні риски, і цей сигнал він розмивається деякою функцією у вигляді гаусіани і за допомогою операції згортки. І для того, щоб ідентифікувати наш сигнал, нам потрібно виконати зворотню операцію. Проте виконання цієї операції, воно можливо лише наближено. Отож, в роботі розглядається три поширені методи деконволюції сигналів. Перший з них – це Фур'є-деконволюція, яка полягає в тому, що застосовується теорема згортки, теорема про згортку для перетворення операції деконволюції в часовому просторі в операцію ділення у Фур'є-просторі. Проте просто так поділити ми не можемо, оскільки це пов'язано із деякими властивостями нашої зважувальної функції W, і зазвичай застосовують деякий фільтр у частотному просторі. Іншим методом деконволюції є так звана байєсівська оптимізація, яка ґрунтується на застосуванні теореми Байєса до операції згортки. І на кожному кроці ітерації обчислюється одна згортка, один кореляційний інтеграл, і ітеративно цей алгоритм досягає бажаної мети, хоча зазвичай із внесенням деяких артефактів у результат деконволюції.
Окрім того, варто зауважити, що цей метод застосовується лише для невід'ємних сигналів. І третій метод, який розглядаємо, це регуляризована оптимізація. Суть методу полягає в розв'язку оптимізаційної задачі, пошуку мінімуму деякої функції, деякого функціоналу. Цей функціонал, він складається з двох членів. Це методом, скажімо так, по факту це метод найменших квадратів, але із регуляризацією розв'язку і внесенням обмежень фізичних на цей розв'язок. Для того, щоб підбирати ну, внесок цих двох членів, він регулюється силою регуляризації гамма, і для того, щоб підбирати оптимальне значення цього параметру, можна користуватися таким методом, як метод L кривої, де графік справа відображає суть цього методу. Після того, як ми отримаємо оцей розв'язок деконволюції, який називається спектр сталих часу, він дискретизується, що безпосередньо означатиме отримання ланцюжка топології Фостера із ланками, які мають деяку сталу часу та деякий опір тепловий. Після цього параметри цього ланцюжка, вони перетворюються на параметри еквівалентного йому ланцюжка топології Каура, який зображений справа. І вже цей ланцюжок аналізується далі методом, наприклад, аналізу структурних функцій. Структурна функція, вона відображає зміну у співвідношенні теплової ємності теплового опору в напрямку потоку тепла. Схематично це зображено на цих графіках. Взагалі структурна функція, вона будується як функція кумулятивної суми теплової ємності вздовж ланцюжка від кумулятивного теплового опору. Приклади структурних функцій і для деяких реальних систем наведені тут на графіках. Окрім звичайної кумулятивної структурної функції, яка тут зображена синім, використовується також ще диференціальна структурна функція, яка є похідною цієї функції. Було встановлено, що максимуми цієї диференціальної структурної функції, вони відповідають межам розділу різних матеріалів у тепловій системі.
Окрім диференціальної та звичайної кумулятивної структурної функції, також ще можна користуватися функцією локального теплового опору, яка в деяких випадках може розкрити деякі деталі поширення тепла у пристрої. Загалом алгоритм аналізу перехідних характеристик теплових систем, він відображений у цій діаграмі. На експерименті вимірюється відгук системи на сходинково подібне збурення потужності, потім воно нормалізується, ця температура вона нормалізується на цю потужність і отримується так званий тепловий імпеданс системи. Цей тепловий імпеданс потім виконується операція деконволюції над цим тепловим імпедансом і отримується спектр сталих часу RZ. І уже із нього ми можемо піти у напрямку аналізу структурних функцій або застосувати інші методи аналізу. Загалом в роботі було розглянуто для порівняння цих методів деконволюції було розглянуто таку тестову задачу. У LTSpice було створено ланцюжок Кауера із трьох елементів. Номінали цих елементів були задані відповідно до параметрів теплової системи реальної тестової установки із однієї із робіт на цю тему. Отриманий відгук цієї системи було опрацьовано відповідно до зображеної діаграми раніше. Також для порівняння до імпульсної характеристики було додано шум, щоб подивитися, як алгоритми деконволюції поводитимуться під дією шуму. Отож, без доданого шуму уже на етапі деконволюції бачимо, що метод регуляризованої оптимізації дає один із найкращих результатів. Під дією шуму бачимо, що в принципі як метод регуляризованої оптимізації, так і метод байесівської оптимізації, вони дають плюс-мінус хороший результат. За результатами деконволюції були побудовані структурні функції цієї системи, і із цього графіку для кожного методу було визначено параметри мережі, яку ми моделювали. І тут в таблиці наведені ці значення.
визначені за графіком. Бачимо, що метод регуляризованої оптимізації дає найменшу помилку серед усіх методів, і значення його найближче до очікуваних, ті, які були на електричній схемі, презентованій раніше. Під дією шуму метод регуляризованої оптимізації дає значення, близькі до тих, які дає метод байсівської оптимізації, а метод Фур'є в обох випадках дає незадовільний результат. Отож, за результатами роботи було зроблено наступні висновки, що метод регуляризованої оптимізації є більш оптимальним у порівнянні із методом байсівської оптимізації та методом Фур'є, оптимальним у сенсі необхідності меншої кількості обчислювальних ресурсів та відсутності деяких недоліків Фур'є деконволюції. Окрім того, в ході дослідження було визначено, що саме L2 регуляризація дає результат, близький до тих, які отримуємо класичними методами деконволюції. Загалом, на цьому дякую за увагу.
Дякую. Запитання, будь ласка. Запитання до Романа.
А можна я спитаю?
Сергій Миколаївич, будь ласка.
А цікаво, ці методи можуть використовуватися для реверс-інжинірингу якихось чорних ящиків, типу?
Метод деконволюції, в принципі, він вже давно використовується в сфері покращення якості зображень. Окрім того, нещодавно я бачив деякі роботи, пов'язані із тим, щоб роздеблюрювати відео за допомогою цього методу.
А, так чекайте, я тоді трошки не зрозумів. Ви тут про відео говорите, а я думав, що це про якісь електронні мікросхеми, щось я тут тоді не зрозумів.
Так, я просто, можливо, не зрозумів ваше запитання. Взагалі так, цей метод.
Ну, дивіться, у вас є, ви ж, як наскільки я зрозумів, давайте, може, я тут не зрозумів, є якась, ну, типа мікросхема, там якийсь іде розподіл тепла, правильно?
Угу. Так. Так.
І ви можете моделюєте це RC-ланцюжком якимось?
Так, це є поширений метод моделювання теплових мереж в галузі електротехніки, теплових систем. Він дозволяє спростити задачі, мультифізичні задачі, де потрібно моделювати одночасно електричний відгук системи та визначати її теплові характеристики при цьому, такі як ну, щоб забезпечити відсутність перегріву компонентів під час їхньої роботи. От, і для того, щоб цей процес спростити, а не будувати складну модель для моделювання теплових явищ.
А, ясно.
Так.
Тут більше про спрощення тоді якоїсь моделі, да, щоб виявляти ці всі нюанси.
Так.
Добре, я зрозумів, дякую.
Романе, скажіть, будь ласка, так, сформулюйте, в чому наукова новизна ваших досліджень? От що нового ви запропонували? А конкретно наукову новизну сформулюйте.
Наукова новизна цієї роботи включає одночасне порівняння усіх трьох підходів, поширених підходів до деконволюції, що раніше не було зроблено. А також було розглянуто вплив типу регуляризації на результат та інтерпретовність структурних функцій системи.
Дякую. Ще запитання, будь ласка, до Романа.
Якщо можна, продовження частково Сергія Миколайовича питання. Значить, оця регуляризація, вона має обмеження на те, наскільки однорідна структура, яку ми розглядаємо. Тобто, наприклад, у вас, якщо однорідна якась мікросхема, добре, а якщо з'єднано декілька мікросхем, і в них точка об'єднання має зовсім іншу структуру, тобто, може, якась прокладка там стоїть, чи щось таке, це також буде описуватись, значить, такою методикою?
Перш за все, цей метод деконволюції, він застосовується для задач, в яких поширення тепла можна вважати плюс-мінус одновимірним. От. Якщо в нас є два джерела тепла, то оцей метод він уже не є застосовним. От, тому що, ну, найпростіше пояснення, тому що неможливо перетворити параметри отриманого ланцюжка топології Фостера, от, те, що знизу, у параметри ланцюга топології Кауера для подальшого аналізу.
Угу. Так, дякую за це зрозумів. Дякую.
Так, і ще запитання, будь ласка, до Романа. Ні у кого нема запитань? Тоді, Романе, подякуємо вам. Побажаємо успіхів на захист своєї магістерської роботи.